Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. І це я знову з вами Антоніна. Сьогодні в мене така дата дуже гарна і таке гарне событие, яке нам всім, як парфуманіакам, дуже дороге до душі, приятне все. У мене день народження, і мені мій коханий, любий чоловік подарив такий прекрасний аромат, про який я мріяла. Тим більше, що я вже года 3, а може й 4. Парфумів взагалі не купляла, ні дарували мені ніде нічого. І я хочу з цією новинкою, з цією радістю, з цим прекрасним ароматом поділитися з вами і показати, і щоб ви цю радість розділили зі мною. Дивіться, який гарнющий, прекрасний, <laughs> дивіться, який пакетик. Видите? Тут таке, як я, тут таке, як мій чоловік. О, яка красота. І дивіться, тут був заказаний сайт цей парфум. Що тут у нас всередині, хочу вам показати, то що це такий момент, що ми всі любимо, коли відкриваємо цю коробочку, а тут скільки всякого лежить. І я зараз подивлюсь, що тут іще. Ага. А тут іще й пробничок від сайта, видите? Тут ще й пробничок. Зараз подивлюсь, що це за пробничок, то що я не бачила, я тільки зранку його <laughs> подарунок отримала. Так. Ланкастер. Ага, крем. Крем для лиця, для обличчя, підтягуючий, відбілюючий подаруночок від MyCap. Ну, попробую, попробую, що це. Потім поділюся своїми враженнями, як він, що цей крем робить. Ну і сама головна інтрижка – це парфумчик, про який я мріяла і дуже хотіла. Дивіться, яка краса. Дівчата, краса неописуема. Во! Ну, пакетик, звісно, розкіш. Я такі люблю речі, я такі люблю пакетики, дуже гарний. Дивіться, яка краса. Так, це у нас буде Dahab від Kajal. А де парфум, дивіться. Отак все запаковане. Тут плівочка. Так, я вже не витримую, я хочу вже її відкрити, цю плівочку зняти. Я всього раз його вдихала, отак спробувала і вдихнула. Він мені дуже був сподобався, дуже. Але тепер так, ви знаєте, боюся і переживаю, а вдруг не такий аромат? Ну, от вдруг він не такий. Спочатку були дуже гарні враження, а я ж не знаю, як він ще поносить його. Але Kajal, мені вся лінійка нравиться. От Амуаж і Kajal, ви знаєте, вони так похожі один на одного, вони так перекликаються друг з другом. От у них така ізюминка, в них такий багатий, породистий такий стержень. От такі аромати. Ой, Аж сюди чую, прямо ще й пачку не відкрила, а він вже благоухає. От це такі аромати, що коли ви на себе наносите, вони вас огортають як кокон. І вони цілий день міняються, і не банально, а от такий багатий, такий, як духовний, як такий, ви знаєте, такий аромат, що постійно викликає якісь прекрасні емоції. То він кажеться густим, то він кажеться таким, що вже щас його ви не відчуваєте, то він знову являється, то він приходить, то він огортує, то він трошечки насторожує. Він викликає гарні емоції, що Амуаж, що Kajal, оці два такі бренди дуже гарні. От дійсно це бренди, вони стоять кожну свою копійочку, що ви за них заплатите. От гарні, багаті бренди, і от будемо знайомитися з цим, дивіться. Відкриваю я цю коробочку, я дуже рада. Ой, є, дівчата, дивіться, любі друзі, яка краса, яка краса, яка кришка. Всередині отак, щоб не впав, не розбився. О, ай момент, як то кажуть. Саме головне, то я вже й бдительність потеряла і забулася. Так, бачкодик у нас тут повинен сходитися самим парфумчиком. Да, 42, 24, 48, 78. Дивіться, ось цей самий. 42, 44, 07, 78. Ось бачкодик. І тут у нас ось бачкодик. Не знаю, чи вам буде видно. Дивіться, яка красота. Ну, все обдивилися. Аромат не підробка, аромат настоящий. Тим більше подарований моїм любим коханим чоловіком. Ой, дивіться, метал, метал. Тут кришечка така. Мені ще дуже подобається алмаз. Там він зелений, і камні зелені, зелені. Ну, я думаю, з часом. Може, його хто подарить? Аромат прекрасний. Зараз я нанесу на себе. І хочу враження. Я навіть не дивилася ні піраміду, ні нічого. Ну, це... Ой, ще на себе нанесу. Ой, яке блаженство! Обалдеть! Все, дівчатки, це не аромат, це екстаз. <laughs> Це просто якась мрія для жінки. На перший план вийшли такі спілі, соковиті, такі смачнючі абрикоси, не то персики. І ви знаєте, таке ж маракуєю пахнуть. І мускус. І мускус, такий, як віканто. От чуть-чуть щось тут трошки є, як віканто стрихніна, але він міняється. І цитруси, цитруси, абрикоси, персики, маракуя.
І це все так огортує в таку гарну, гарну таку оболоночку, як кокон. Дуже гарний, дуже гарний аромат. Але що я вам ще скажу, хочу ще з ним пожити, походити, поносити. Це ще тільки зняла воздушну пробочку, а потім він ще повинен на мені побути. Я ось поносю його, посплю, поживу з ним і розповім вам свої враження про цей аромат. Як він держиться, яка стійкість, який шлейф, чи надовго його вистачає, чи швидко він щезає. Але ще я знаю, що парфуми, от коли ми беремо, ми повинні їх узяти. І зараз я його спробувала, нанесла на себе. Перші враження будуть, ну, він не буде ще так ложитися, як треба. Надо хоча б, щоб місяця по два він постояв, відпочив з дороги, тому що він з дороги, він же ж, ну, заморився, поки до мене доїхав. Ми його поки несли, він весь, бачите, збовтався туди-сюди. Тепер я його поставлю на поличку, хай постоїть місяці два. І через 2 місяці я ще раз зроблю відеообзор і розповім вам повністю про цей аромат, як він відкрився, чи дійсно він вартує цієї реклами, що люди розповідають, чи він не хуже всієї лінійки, яка там є у ньому. У них дуже гарний цей бренд, там у них різні є парфуми. От дивіться, алмаз, він більше так, як зеленим яблуком і таким свіжістю. Маса більш похожа на амуаж Бечхат, більш такий солоний аромат. Потім там у них іще є ламар, там ананаси, сочні, але там кислість трошки є. Ну, я так знайома вже трошечки з цим брендом. Дуже красивий, багатий, гарний аромат. Я дуже вдячна своєму прекрасному чоловіку за такий чудовий подарунок. І що я вам ще скажу? Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, заходьте на мій канал, <laughs> діліться своїми враженнями, розповідайте про свої подарунки, розповідайте про свої гарні, може, придбання, може, ви ще знайомі з цим брендом і у вас якісь є новиночки, які тільки-тільки вийшли, що я не знаю про них. Я буду дуже вдячна, коли ви мені будете про це розповідати. І на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеозустрічей.